Доброго дня, уважаемі трейдери. Сьогодні у нас середа, дванадцяте листопада. Почнемо ми наш огляд ринку все, як звичайно, саме з новин. У нас буде відбуватися саме завтра, а це буде високі важливості по новинам. Сьогодні буде виступ представників Е Ц Б на дванадцять сорок п'ять. В дванадцять це звіт ЧОК та ОПЕК. Це буде розуміння для саме нафти. Також він саме буде продовжитись до другої години. І в основному вже всі новини будуть відбуватись саме завтра. Завтра у нас буде, наприклад, хто торгує австралієць долар, то в другу годину тридцять ранку вночі буде рівень безробіття по Австралії і В В П в дев'ять ранку по Британії, і також сальдо торгового балансу по Британії в дев'ять ранку. І всі наступні новини вже вам розповість інший фахівець. Почнемо наш огляд ринку саме з активів євро, сек, шведська крона. Є два рівні, зараз ціна оновила свій, дійшла до свого попереднього максимуму, може зараз якраз буде бачити ситуацію на зміну тренду. І так, але якщо ми перейдемо на менший таймфрейм на аш чотири, ми побачимо фігуру розвороту, так ми її детальніше побачимо на аш один. Рівень підтримки, той, який зараз ціна якраз знаходиться, це рівень десять точка дев'яносто чотири шістдесят п'ять, і рівень супротиву це одинадцять точка нуль один нуль три. На меншому таймфреймі ми бачимо фігуру розвороту, це голова та плечі. Голова та плечі мають висоту фігури в середньому це дев'ятсот пунктів, тому відпрацювання очікуємо також практично на ті ж самі дев'ятсот пунктів. Тому, якщо сформується зараз фігура накопичення, да, ми бачимо, що у нас максимум залишається на мінімум, у нас якраз залишається максимум зменшується, тобто це буде фігура продовження, як виглядати як клін, тому можна буде очікувати далі падіння. При пробитті рівня десять точка дев'яносто чотири шістдесят п'ять, той підтримки, на якій ціна зараз знаходиться, ціна буде рухатись до наступного рівня підтримки, це десять точка вісімдесят дев'ять тридцять три. Якщо ціна буде відштовхнеться від рівня підтримки, який зараз сформований, очікую повернення до лінії шиї, це локальний буде рух до рівня як мінімум десять дев'яносто вісім вісімдесят один, і від нього опять продовжено все ж таки далі падіння до рівня десять вісімдесят дев'ять тридцять три. Відміна цього скасування цього сценарію — це буде закріплення і пробиття рівня одинадцять нуль один нуль три.
Тобто після цього сценарій по розвороту, то, що ціна буде продовжувати падати, він скасовується. Але все ж таки більше зараз вирогідність того, що ціна буде продовжувати падати. Наступний актив – це долар данська крона. На денному таймфреймі у нас зараз формує, сформувався якраз висхідний тренд. На денному графіку ціна якраз знаходиться на рівні підтримки. Але якщо перейдемо на аш чотири, на менший таймфрейм, ми побачимо наступну картину, як ціна якраз вже пробила рівень шістдесят один і вісім і дала нам прапорець на пробиття рівня. Рівень підтримки, який зараз я очікую і на який можна звертати увагу, це рівень супротиву, на якому ціна зараз знаходиться, це рівень шість точка сорок чотири сімдесят сім. Наступний рівень підтримки це шість сорок два сімдесят один. І наступний рівень підтримки це рівень шість тридцять дев'ять дев'яносто один. Тобто буду рухатися саме до цього рівня. Очікую далі зниження до цього рівня. Якщо ціна може дійти до рівня шість сорок два сімдесят один, ціна може відкоректуватись до лінії підтримки тренду, вона вже перетворюється в лінію супротиву або до рівня шість сорок чотири сімдесят сім. І в будь-якому випадку продовжено далі падіння. По індикатору ем ей сі ді зараз бачу, як об'єми починають зростати, середній ковш якраз заходить обратно в об'єми, це додатковий фактор того, що ціна буде падати. Наступний актив це британський фунт, канадець. По британському фунту долару. Британець долар у нас змінився тренд, який був по низхідному формату. І ціна пробила, закріпилась за рівнем, пробила великими свічками, тому очікуємо зменшення на розворот тренду. По індикатору ем ей сі ді я бачу, як середня ковзуча знаходиться саме на гістограмі, тому це якраз нічого нам не відповідає. На меншому таймфреймі, якщо ми перейдемо, то на аш чотири я бачу, е, індикатор ем ей сі ді показує, що гістограма знаходиться в негативній зоні, тобто зараз посилюється продавець. Це також другий додатковий фактор, того, що ціна продовжує далі падати. Плюс до третій фактор, того, що ціна буде йти в низхідному тренді, це ціна знаходиться нижче рівня мувінга сотого, це як додатковий фактор. І так, два ключових рівні, які зараз ми очікуємо, це ключовий рівень підтримки один вісімдесят чотири нуль дев'ять, це якраз той рівень, де ціна зараз знаходиться. І рівень супротиву в даному локальному діапазоні це рівень один вісімдесят чотири вісімдесят шість. При пробитті рівня вісімдесят чотири нуль дев'ять ціна рухається мінімум до рівня вісімдесят три двадцять чотири. І якщо буде сценарій скасовуватися, ціна все ж таки піде далі в корекцію, то тут уже можна використовувати рівні Fibonacci. Рівні Fibonacci я використовував від сімнадцятого жовтня, жовтня, да, від сімнадцятого жовтня, сімнадцятого десятого. І якщо максимально буде глибока корекція, то очікується до рівня шістдесят один і вісім. Скасування цього сценарію, скасування, тобто низхідного тренду, це закріплення за рівня шістдесят один і вісім.
І при пробитті рівня шістдесят один і вісім, це буде рівень знаходиться на діапазоні один вісімдесят шість вісімдесят чотири. Можна буде торгувати на купівлю до максимального рівня, до рівня сто, або це рівень один вісімдесят дев'ять нуль сім. Потенціальний рух при даному напрямку, якщо брати при пробитті рівня шістдесят один і вісім, потенціально це буде двісті пунктів. При закріпленні зараз за рівнем один вісімдесят чотири нуль дев'ять ціна піде далі в наступний рух і мінімальний потенціал це порядка вісімдесяти пунктів в даному активі. На меншому таймфреймі я бачу, як ціна зараз знаходиться, відштовхується від локального, на, знаходиться точніше на локальному лінії тренду, і вона зараз якраз відштовхується. Можна використовувати локальний рівень Fibonacci. І тут також є закріплення за рівня шістдесят один і вісім, це також другий фактор того, що ціна буде продовжувати саме рух на низ. Поэтому сценарій при закріпленні вісімдесят чотири нуль дев'ять буде більш актуальніший. По індикатору M A C D це також показує, що індикатор продовжує далі падати. Наступний актив – євро-долар. По євро-долару на денному таймфреймі зараз знаходиться низхідний тренд, і ціна знаходиться біля рівня супротиву по даному низхідному тренду. Зараз знаходиться, є два рівня супротиву та підтримки. Рівень супротиву – це рівень один шістнадцять нуль три, рівень підтримки один п'ятнадцять сорок шість. Діапазон даних движень – це порядка п'ятдесяти семи пунктів. І наступний рівень супротиву, який очікується, це рівень один шістнадцять шістдесят сім. На менших таймфреймах, якщо говорити за M A C D на D один, ми бачимо, як гістограма зменшується, поэтому на менших таймфреймах очікуємо зміну напрямку. По індикатору M A C D, по індикатору якраз Moving, я бачу, що ціна у нас знаходиться вже вище рівня сотового. Індикатор M A C D показує, що гістограма знаходиться в позитивній зоні, тобто це другий фактор того, що ціна буде продовжувати зростати. І зараз сформувався якраз молот від лінії мувінга сотового, тобто другий фактор того, що ціна буде продовжувати зростати. Плюс до цього, якщо взяти, то я брав, використовував рівень Fibonacci від двадцять восьмого, двадцять вісьмого, двадцять восьмого жовтня. В даному випадку ціна була пробувала пробивати рівень шістдесят один і вісім, але її повернула. Чому ціна пробувала пробивати цей рівень? На меншому таймфреймі у нас був трикутник, який вийшов саме нагору, і плюс до цього ми також бачимо, що індикатор, по індикатору M A C D ціна починає зростати, тому очікуємо далі на зростання. В даному випадку краще всього дочекатись пробиття рівня один шістнадцять нуль три і від цього рівня вже продовжити далі зростання на купівлю. Якщо буде ціна відштовхуватись і сформує фігуру розвороту, то можна очікувати падіння до рівня нуль. Наступний актив фунт єна, швейцарський фунт франк до японської єни. По швейцарському франку японської єні зараз продовжується висхідний тренд. Ціна пішла в наступному імпульс від попереднього і ціна рухається до наступного рівня зараз F E шістдесят один і вісім. Ціна рівень шістдесят один і вісім – це рівень у нас супротиву рівень сто дев'яносто чотири шістдесят один і рівень підтримки сто дев'яносто два шістдесят сім.
При продовженні зараз зростання, то максимальний рух, докуди можна використовувати цей актив, порядка сімдесят вісімдесят пунктів. Стоп-лосс таким випадком потрібно буде ховати до рівня сто дев'яносто два шістдесят сім. В даному випадку втрачається співвідношення, це буде три стоп-лоса можна навіть взяти до одного тейк-профіту, не зовсім цікаво. Таким трейдерам я рекомендую торгувати до еф е сто або до еф е сто шістдесят один і вісім, тоді буде зберігатися принцип співвідношення. Якщо ціна зараз відкоректується і ті, хто хочуть, буде добрати як в форматі усереднення, то чекайте зниження до рівня сто дев'яносто два шістдесят сім і від нього можна далі опять буде пробувати до рівня сто дев'яносто чотири шістдесят один. По аш чотири якраз використовувався дане розширення, даний метод Fibonacci розширення використовував від початку жовтня, першого жовтня, це був початок імпульсу, кінець імпульсу використовувався, це було тридцятого жовтня, і корекція у нас була вже якраз саме в листопаді. п'ятого листопада, для того, щоб зрозуміти, докуди саме рухатись. При максимальному руху, який зараз можна очікувати, до еф е сто, це порядка чотирьохсот пунктів, тому співвідношення один до двох можна буде якраз проторгувати. Наступний актив — це долар денмарська крона, вона схожа з євро-доларом, так як вони корелюючі пари, так як там і там є долар. На меншому тайм, на великому таймфреймі на ді один зараз знаходиться ціна в висхідному тренді, вона пробувала в минулий день пробити цей рівень, але закрився саме день вище лінії підтримки. Но все одно сценарій на зміну тренду я так і продовжую зберігати. Брати рівні супротиву і рівень підтримки. Рівень підтримки зараз знаходиться на рівні шість сорок три тридцять шість. А, вибачаюсь, ми вже його проглядали. А, значить, золото. По золоту актив знаходиться в висхідному тренді, продовжується, ціна відштовхнулася від трикутника і знаходиться в невеличкому діапазоні, це рівень підтримки, це рівень сорок дев'яносто три точка двадцять дев'ять і рівень супротиву сорок один сорок п'ять точка дванадцять, тобто чотири тисячі сто сорок п'ять це рівень супротиву. Наступний рівень супротиву це рівень чотири двісті сорок сім точка п'ятнадцять і наступний рівень супротиву це рівень чотири тисячі триста сімдесят вісім. В даному активі по індикатору ем ей сі ді я бачу, що у нас ціна продовжується, зайшла обратно середньоковзуюча в гістограму, тому продовжує далі висхідний тренд. Плюс для цього, якщо брати, то ціна якраз відбилася від рівня а, і знаходилась від рівня тридцять вісім, знаходилась в даному діапазоні, тому продовжується далі зростання. На меншому таймфреймі ми бачимо, як ціна зараз знаходиться в невеличкому накопиченні, тому можна буде також до цього використовувати даний принцип, що у нас буде сформований прапорець. Висота потенціалу даного прапорця на активі золота На активі золота це порядка п'ятнадцять тисяч пунктів, п'ятнадцять тисяч пунктів максимальний рух по даному активу при пробитті, це якраз практично до максимального рівня. Тому в даному активі я рекомендую очікувати пробиття рівня чотири тисячі сто сорок п'ять. При пробитті цього рівня можна буде рухатись до максимуму, але торгувати більш в консервативно, ті, хто вважають, то вони можуть торгувати від рівня до рівня. Ті, хто бажають використовувати тактику додавання, то рекомендується торгувати в форматі додавання. Перший take profit від першої угоди це до рівня чотири тисячі триста сімдесят вісім. І друга угода, коли ви будете заходити, це до рівня, від рівня чотири тисячі двісті сорок сім. По меншому таймфрейму по А чотири можна використовувати розширення. Я використовую розширення від дев'ятнадцятого вересня, це був початок імпульсу, і кінець імпульсу максимум, який є, і корекція якраз закінчення на кінець. Тому якраз з'являється еф е шістдесят один і вісім, і потенціальний рух це мінімум до рівня чотири тисячі триста сорок чотири. При пробитті рівня можна рухатись вже далі буде до еф е сто, це потенціально чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Наступний актив Silver. Silver зараз більше показує себе гібкий, чим золото. По сріблу у нас є рівень супротиву, рівень п'ятдесят два п'ятдесят чотири, рівень підтримки це рівень п'ятдесят тридцять п'ять. Наступний рівень супротиву, який очікується, це рівень п'ятдесят чотири двадцять три. На меншому таймфреймі після формування голови та плечей фігура зараз вже росте і вона практично вже себе відпрацювала. І ще є потенціальне, звісно, сто пунктів до куду, тобто до рівня п'ятдесят два п'ятдесят чотири можна буде проторгувати, і після цього вже можна очікувати локальну корекцію до рівня п'ятдесят тридцять п'ять. Продовжується висхідний тренд, продовжується ця ж сама тенденція, як і по золоту, поэтому по сріблу можна очікувати наступний актив. При пробитті рівня п'ятдесят два п'ятдесят чотири можна буде рухатись до рівня п'ятдесят чотири двадцять три. По даному активу тут також можна використовувати розширення Fibonacci, подивитися, де буде саме еф е шістдесят один і вісім. Ну, якраз про те, що я і казав, що до рівня п'ятдесят чотири двадцять три. При пробитті рівня п'ятдесят чотири двадцять три можна буде рухати до наступного рівня, це рівень п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять нуль дев'ять. Це потенціально далі при пробитті рівня, поэтому очікуйте далі на зростання. По меншому таймфреймі ціна знаходиться якраз в формує дивергенцію невеличку, але вона вже трошки себе відпрацювала. Тому очікуємо до зростання до рівня п'ятдесят два п'ятдесят чотири, тут доформується за рахунок інерції ціна сформує максимум, і відсюди вже піде саме якраз дивергенція на зниження до рівня п'ятдесят тридцять